У звіті про соціально-економічний стан розвитку Одеської області депутати відмітили, що Одеська область значно знизила свої показники порівняно з іншими роками.
По економічній ефективності Одеська область зайняла двадцять друге місце. Зокрема, це було двадцять друге місце за рахунок скорочення виробництва продукції сільського господарства, скорочення індексу будівельної продукції виробництва та зростання індексу споживчих цін.
Депутати навели статистичні дані.
Є узагальнені дані по державі. Так, скористуюсь офіційним рейтингом Міністерства регіонального розвитку України, опублікованому на сайті міністерства. Трошки повернусь, колеги, які були депутатами не перше скликання або цікавились положенням області, знають, що у минулі роки Одеська область завжди завжди була серед лідерів по усіх показниках, а саме входила в сімірку, сімку найбільш розвинених областей. Підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року Одеська область зайняла невтішне, позорне для нас вісімнадцяте місце серед двадцяти п'яти областей України. Одеська область війшла до шестірки найменш розвинених областей України за більшістю показників соціально-економічного розвитку. Ми поступилися останнім місцем лише Сумській, Херсонській, Кіровоградській, Миколаївським областям, а також Донецькій і Луганській, розвиток яких зупинений через проведення на їх території антитерористичної операції.
Також відмічено, що існує заборгованість по заробітній платі населенню.
На вкрай болючому питанні заборгованості по виплаті заробітної платні, яка створює додаткове суспільне навантаження, напруження у суспільстві. У дві тисячі п'ятнадцятому році заборгованість по виплаті заробітної плати по порівнянню з минулим роком зросла утричі на тридцять мільйонів. І зараз сягає п'ятдесят два мільйона дев'ятсот тисяч гривень. Ця негативна тенденція, на жаль, зберігається і в поточному році.
Депутати обласної ради наголосили, що будуть знаходити шляхи виходу з цієї складної ситуації. Олена Логінова, Андрій Волков. Факти.